Знаєте, що саме печально з тим, що USAID ушов з українського ринку, переставши фінансувати деяких блогерів, деякі цікаві проекти? Те, що за 30 років незалежності України жоден український або російський політик не знайшов собі сили фінансувати щось таке. Типу, Пінчук щось таке фінансував? Ні. Він фінансував те, що йому вигідно. Медведчук щось таке фінансував? Ні, він фінансував Макса Назарова, який просто нічого не зробив, ніякого контенту після себе не залишив, який просто мусор. Ну, тобто, от буквально вони ж жодного, ну, типу, ці всі люди, які були багаті, які були знамениті, крім мемів, нічого після себе не залишили. І це печально, те, що багаті люди в Україні не хочуть розвивати власну культуру. І вони, ну, типу, що президент США більш заінтересований в українській культурі, ніж самі українці. Получається так? Я не понімаю. Поясніть мені, будь ласка, як це працює, типу. Чуваки, come on. Типу, у Коломойського є бабло, він його витрачав на 1+1, типу, але окей, які з освітніх програм є в YouTube? Жодних. Які з цікавих програм є в YouTube, які ми можемо передивитись? Супермама? Пінчук? Дійсно? Це буде твій внесок в покоління? Супермама? Хата на тата? Це те, що ти залишиш нащадкам? Ну, це риторичне питання. Ми всі розуміємо, що він хоче жити в Австрії. Можливо, навіть малювати контурні карти, як відомий художник. Хто знає. Дякую всім, гарного дня.